Дональд Трамп скучив за ПУТІНИМ і анонсував зустріч з ним в столиці Угорщини Будапешті. Американський президент сподівається, що ця зустріч нарешті покладе край війні в Україні. Трамп не вперше вірить, що його особиста зустріч з російським диктатором зупинить війну. Але цього разу, видно, Трампа надихнув успіх у припиненні війни в Газі. Ну, як припиненні? Ну, ви зрозуміли. Тому тепер він переконаний, що знає, як говорити з ПУТІНИМ та Зеленським, щоб зупинити бойові дії в Україні. Вітаю! Я Костянтин Ігнатчук і це канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Про свій намір зустрітися із ПУТІНИМ у Будапешті Трамп оголосив напередодні зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським 17 жовтня. Очікувалось, що під час тієї зустрічі Трамп оголосить про передачу Україні ракет «Томагавк». Наша делегація навіть підготувала яскраву презентацію для американського лідера, щоби показати, як його ракети змінять хід війни. Геймченджером вони б, звісно, не стали б, але це був би потужний символічний жест, який би зафіксував остаточний розворот нинішньої адміністрації Білого дому в бік України. А решті світу дав би сигнал, що тепер Україні можна давати будь-яку зброю без обмежень. Ну, певно, крім ядерки. Але напередодні Путін подзвонив Трампу і знову їздив йому по вухах. Ой, вибачте, відбулась довга продуктивна розмова. Після чого американський президент і оголосив про плани зустрітися з російським диктатором в Угорщині. Перед Трампом знову замаячила перспектива Нобелівської премії миру, тому ракети він не дав. Та й взагалі про жодний новий пакет допомоги або політичні гарантії безпеки для України Зеленському домовитися не вдалося. Якщо раніше з вуст американських чиновників звучала формула «мир через силу», то зараз Білий дім знову готовий розглядати війну не як агресію Росії проти України, а як конфлікт, де обидві сторони мають свої аргументи. Кремль своєю чергою публічно похвалив прагматичний тон американського президента, що свідчить про те, що цей дипломатичний раунд виграли росіяни. Дональд Трамп переконаний, що зможе домовитися із ПУТІНИМ там, де провалилися інші, скажімо, той же Байден. Це частина його політичного міфу, побудованого на переконанні, що світові конфлікти вирішуються не інституціями, а сильними лідерами. Саме тому він не довіряє дипломатам, аналітикам чи міжнародним структурам, натомість робить ставку на особисту харизму та прямі переговори. У його риториці постійно звучить думка, що тільки він здатен домовитися із ПУТІНИМ, бо розуміє, як мислять сильні лідери.
В уяві Трампа Путін не стільки ворог, скільки суперник, з яким можна укласти угоду, якщо підібрати правильний тон та аргументи. Але за цією логікою ховається політична наївність. Трамп звик сприймати переговори як бізнес-угоди, де обидві сторони можуть виграти. Тоді як для Кремля будь-яка поступка – це прояв слабкості або лише тимчасовий хід для перегрупування. Трамп прагне швидкого успіху, який можна продати своїм виборцям як угоду, що закінчує війну, незалежно від того, що саме буде в ній записано. І саме тому Кремль погодився на зустріч в Угорщині, бо чудово розуміє, що вона потрібна більше американському президенту, ніж Путіну. Але чи справді є підстави вважати, що цього разу Трампу вдасться домовитися з російським диктатором? Ну, попередні зустрічі вже показали, що стратегія Трампа особистої дипломатії не приносить результатів. Скажімо, саміт на Алясці, який мав стати символічним перезавантаженням відносин між США та Росією, більше скидався на фарс. Путін тупо використав ту зустріч для виходу з міжнародної ізоляції та для пропаганди. Російські ЗМІ тоді подавали зустріч як чергове приниження Заходу. Фактично, це стало підтвердженням того, що домовлятися з агресором у форматі особистого контакту означає грати за його правилами. Зустріч у Будапешті навряд чи стане поворотним моментом, радше повторенням старої схеми з новими декораціями. Для Путіна це можливість вийти з міжнародної ізоляції, з'явитися поруч з президентом США і показати своєму електорату, що Захід усе одно змушений з ним говорити. Для Трампа це шанс знову показати себе миротворцем. Ну і не варто забувати про інтереси приймаючої сторони, а саме прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Він активно позиціонує себе як прихильника миру і посередника між Москвою та Заходом, хоча насправді охоче ретранслює кремлівську пропаганду. Угорський уряд уже заявив, що не стане арештовувати Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду. Проблема не лише в тому, що Трамп переоцінює власний вплив, але й в тому, що Кремль чудово навчився використовувати його стиль. Російська дипломатія завжди вміла грати на особистих амбіціях співрозмовників, а Трамп – ідеальний об'єкт для цього. У його системі координат головне не результат, а картинка. Рукостискання, кадри з прапорами, заголовки а-ля «Трамп приніс мир». Саме такі символи дозволять Москві просувати свої наративи про втому Заходу, прагматизм США і необхідність поступок. Прилетівши у Будапешт на зустрічі з Путіним, Трамп може опинитися в інформаційній пастці, коли всі навколо ретранслюють тільки позицію Кремля. Та навіть якщо зустріч буде безрезультатною, сам факт розмови стане для Кремля політичним активом, який вони використовуватимуть у внутрішній пропаганді, дипломатії та навіть у переговорах з Китаєм. Але головна причина, чому Будапештський саміт не дасть результатів, це те, що Путіну не потрібен мир. Можна шукати компроміси, формули, формати, але якщо цього хочуть усі учасники переговорів.
Путін же хоче повної безумовної перемоги. Він все ще вірить, що здатен підкорити Україну. І це автоматично означатиме і перемогу над Заходом. А значить, будь-які угоди, які йому пропонуватиме Трамп, Путіну не цікаві. Для України майбутня зустріч у Будапешті – це стратегічний ризик. Трамп знову відсуває Київ від переговорного процесу. Трампом рухають амбіції та марнославство, тому не хоче приставати на інтереси України. За даними зливів, Трамп нібито кричав на Зеленського у Білому домі, вимагаючи віддати Путіну Донбас. Путін же намагається переконати Трампа, що Україна більше не суб'єкт, а об'єкт великої політики, а тому не варто на неї зважати. І зараз задача для України та союзників номер один – повернути Трампа в рамку «нічого про Україну без України». Будь-які розмови про мир без чітких гарантій безпеки лише грають на руку Кремлю. Якщо Трамп намагатиметься нав'язати формат тимчасового припинення вогню або замороженого конфлікту, це означатиме фактичну легалізацію окупації. Москва отримає час на перегрупування, Захід – ілюзію стабільності, а Україна – нову лінію фронту, тільки більш невизначену. У цьому і полягає небезпека можливої Будапештської змови. Вона може виглядати як дипломатичне досягнення, але насправді лише відтягує новий етап ескалації. Такі псевдомирні угоди вже були у Сирії, у Нагірному Карабаху, у Малі та у тому ж Мінську щодо України. І всі вони закінчувалися новими війнами. Тож Україні потрібно максимально консолідувати навколо себе інших союзників – Європейський Союз, Велику Британію, Канаду, Японію і разом чинити публічний тиск на Вашингтон. Водночас Україна має показати, що продовжує бути здатною воювати та реформуватись, бо підтримують лише тих, хто доводить свою силу і стійкість. І ми це робимо щодня упродовж понад 11 років війни. І доведеться це робити і надалі. Це єдина гарантія того, що нашу долю не вирішуватимуть за нашою спиною. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалося, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. І не вірте жодному моєму слову, але перевіряйте все самі, робіть власні висновки і діліться ними у коментарях. Крім того, якщо у вас є якісь питання, які б ви хотіли розібрати, також лишайте їх у коментарях і будемо розбиратися разом. На все добре.